Тато мій милий, красивий та мужній, добрий, уважний, такий небайдужий. Я з днем народження поздоровляю, щастя людського навіки бажаю, щоб на роботі ти був самий кращий, сильний, умілий та роботящий. Хай тебе цінять і поважають, гроші давати не забувають. Вдома кохають без міри і ліку, хай Бозя дає тобі довгого віку, радості, щастя і гарних дітей, щоби не було розлуки ніде. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде, кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро, погляд твій завжди дарує мені віру і тепло. Хай все вдається тобі, тату, хай цілі ближчими стають, хай буде друзів повна хата, часи достатку настають. Хай світ навколо яскравіє, і з поля теплий вітер віє. Натхнення Бог завжди дає, як мак цвіте життя твоє. З днем народження, татусю!